Долинська може залишитися без води. Послуги водозабезпечення та водовідведення місто надає Криворізький гірничо-збагачувальний комбінат, де працює майже вісімсот працівників. Вони не отримують зарплатню ще з літа, попереджають, якщо з ними не розрахуються найближчим часом, на роботу не вийдуть. Щоб налагодити ситуацію, з керівництвом комбінату зустрілися очільник області Сергій Кузьменко і керівники профільних управлінь. Домовилися дочекатися рішень щодо фінансування комбінату в Кабміні, адже балансоутримувач підприємства – держава. Якщо до кінця тижня позитивної реакції влади не буде, делегація з Кіровоградщини поїде в Кабмін.
Девять с половиной миллионов – это то, что мы не получили. Пять месяцев комбинат без зарплаты, коллектив. Мало того, с августа месяца комбинат переведен на трехдневную рабочую неделю. В связи с тем, что уменьшено финансирование из бюджета <clears throat> на девять целых четыре десятых миллиона, из которых шесть миллионов – это заработная плата.
З своєї сторони, я як керівник, ну, все, що буде від мене залежати, переговорити як з первими особами, з прем'єр-міністром і з адміністрацією президента, поінформувати про ту ситуацію, яка сьогодні є в області і в частності в Долинському районі. Безумовно, це буде зроблено.